Е, Загалом, якщо все скласти, грантової допомоги було дванадцять з половиною мільярдів, ну, плюс-мінус. Із п'ятдесяти семи і п'яти е, нам беззворотньої допомоги надали дванадцять з половиною. Тобто сорок п'ять мільярдів нам надали в борг. Тобто ці кошти ми маємо повернути. Це не на проїдання, не на використання, а е, ми маємо їх використати так, щоб ми перемогли, да, і змогли потім повернути. Для цього треба розвивати економіку, для цього треба, ну, створювати додану цінність. Хто у нас створює додану цінність? Чиновники не створюють додану цінність. Громадські організації не створюють. Комунальні підприємства іноді створюють, але е, більшість вони на державному утриманні і складають борги, тобто вони проїдають кошти. Хто у нас створює додану цінність, це економічно активні люди. Я вже називав, їх до війни було дев'ять і три мільйона, зараз е, значно менше, я не знаю, п'ять-шість мільйонів, скільки е, та, е, залишилося. Це в приватному секторі ті, що створюють додану цінність.